Всім привіт, мої друзі! Справжні моменти життя з вами. Сьогодні я свої кроки робила і зупинилася ось в такому гарному місці і буду з вами далі продовжувати спілкування. Такий гарний садочок з такими гарними клумбами, з такими гортензіями. І тиша, тиша тут. Ну що, друзі, разом з вами оздоровлююся далі. Рододендрони відквітували, а я не можу зрозуміти, що це за бутони такі на рододендронах. Вони ж відквітували, невже це вони ще будуть квітнути? Рододендрони. Вони ж не повинні начебто ще квітнути. Тільки весною квітнуть, але я бачу дуже багато бутонів. Ось таке красиве місце, друзі, допомагає мені проходити 11 тисяч кроків, тому що краса нас надихає. Ми оздоровлюємося і духовно, і тілесно, тому що фізичне здоров'я покращується, покращується настрій від того, що ми бачимо таку красу. Он папороті скільки, чомусь папороть підгоріла, напевно, туди попадає багато сонця і папороть підгоріла. Ось чудовий тис. І далі говорю, мінусів великих на вагах немає, але все одно я продовжую час від часу то мінус 100, то мінус 200 грамів на вагах, і це дуже здорово. Це також тис. Ні, це не тис, це забулась, як називається таке. Дома є у нас таке. Краса квітників сьогодні у мене і 11 тисяч кроків. Ось хтось розмножує тис. І гортензія така тут. Мої 11 тисяч кроків захотіли прийти саме до таких квітників сьогодні. Брунера.
Тут папороть не підгоріла, хоч вона і в горщику стоїть, але не підгоріла. Так, брунера, такі доріжки гарненькі. І які хости. Такі гарні, гарні. Там ми бачимо лавочка і стільчики, і жимолость. Хто хоче, йде туди відпочити, сідає і відпочиває. А я прийшла саме також сюди, бо я і раніше тут була, і сьогодні захотілося мені саме заглянути в це місце. Так, і йду далі, там іще іншого виду хости. Ось один вид хости, он маленька, бачите, карликові такі мініатюрні хосточки. Сьогодні 11 тисяч кроків поєднується саме за такою красою, яку я знайшла. Квітнуть хосточки. А ось величезні далі хости йдуть, великі-великі такі. Там далі ще бачу іншого виду хости є. Там така гірка чудова. Жимолость як гарно заплітає. Опора така, такі старовинні тут будинки. І у такому дворі дуже затишному. Ось такі квітники. Вон альпійська гірка далі. І тут чудові хости. Хости себе гарно почувають в тіньочку. Ну, так як я вам дуже часто говорю, і сьогодні скажу, що 11 тисяч кроків для мене це такі як оздоровчі процедури. Раніше я не задумувалася над цим, що можна оздоровлюватися так. І тому раджу тим, хто говорить, ноги болять, спина болить, раджу ходити багато. Що це за дерево таке цікаво? Із такими ось листочками. Дивіться, які листочки. Цікаво, що це за дерево.
Ось отаке воно височеньке. Їх тут, правда, багато, цих дерев. А це, здається, смерека. Вона ці хвоїнки на зиму скидає. От забулась, як називається. Я думаю, що ви мені підкажете, як називається ця рослина. Під деревами плющ плететься. І я до своїх 11 кроків тут тихою ходою додаю іще кроки. Ось також щось вирощують тут люди. Таку гірку навіть зробили. Ось по стіні, як дикий виноград заплітає. А тиша яка тут. Так, тихо, тихо. Я говорю тихо також. Сподіваюся, звук буде нормальний, бо в такій тиші хочеться говорити тихіше. А це, здається, біла фіалочка під низом. І тут, бачите, ще як мох заростає. Між газонною травою росте мох. Ось тис із ягідками червоними також. І ось таке дуже високе дерево. Ось я підійшла ближче до альпійської гірки. Тепер хости з того боку і куточок для відпочинку. Як в дрімучому лісі тут. Я хожу, зігнувшись. Ось гортензії, анабель. Ось дерево, волотисті гортензії. Це також цікаві листочки в дереві в цьому. Це прям бутони, бутони. І ще є, і ще раз буде квітнути, чи це насіння такі утворюються. І ось цей квітник з цього боку.
Це ж треба хтось так у дворі, в такому гарненькому дворі хтось придумав такі гарні квітники, балкони гарно прикрасили. А оце знаєте, що під оцією гортензією і біля цих туйок? Тут смітник. Отак, друзі, смітники треба прикрашати, що навіть не зрозумієш, що той смітник. Дикий виноград тут заплітає багато стін. Так, видно, що це старі-старі будинки, дуже старі будиночки. Дуже старі будинки, а тут що, зайду сюди. Цікаво. Так, я зайшла сюди. Не знаю, що тут зроблено, але є таке простір, таке місце ось. Отак виноград дикий позаплітав стіни. Така краса біля старих будинків. Котяча м'ята, гейхери, гейхерели, герані, флокси далі квітнуть. Це не знаю, що жовті квіточки. То далі он герань. У мене вдома це все є, такого немає. Ось чебрець повзе. Далі жоржини квітнуть. Отака в мене прогулянка біля старовинних будинків і такий дворик знайшла.
І трояндочка, дивіться, яка вона ніжна. Ніжна, ніжна троянда. Отака, друзі, краса трапляється мені по дорозі, яка допомагає мені не тільки ходити, а й жити, тому що квіти для мене це ліки. Це безкоштовні ліки. Ходи, насолоджуйся дома, так, я їх купую, ці квіти, і виходжу я на вихід із цього чудового дворика. Отакий зайшла через отакий чудовий коридор. Туди квартири люди живуть, а сюди цей дворик з квітами. Отак можна жити. Просто старовинні будинки, отакий дворик з такими чудовими квітниками. І щоб зайти, потрапити в той дворик, потрапити в цей будинок, треба потрапити в оці під'їзди. От. І йду на вихід. Ну, така подорож і 11 тисяч кроків. Аж дух у мене забивало, то я мало про що розказала. Побачила квіти для душі. І говорю пока цьому дворику. І всім вам бажаю здоров'я і успіхів. І вам говорю пока, до завтра.